І всім привіт! Сьогодні я проводжу експеримент з цим акумулятором. Цей акумулятор, я його пішов до лабораторного блока, він нічого не брав. І він навіть нічого не показував. Нічого не брав і нічого не показував. Труп такі зазвичай викидають. Но цей акумулятор я достав з лампи, лампа якраз через нього не працювала. І я над ним провів деякі махінації, він запрацював. Зараз я йому роблю десульфацію. Бачите, плюс і мінус неправильно підключені. Десульфація так, коли плюс і мінус неправильно підключені, найкраще відбувається по моїм дослідженням. Бо я з ним чуть поекспериментував. І в дальніших моїх дослідженнях буде отакі от акумулятори. У мене таких парочку є неробочих, тут в мене є два, і ще на селі в мене таких дуже багато є. Більше, ніж 5 штук 100% таких поганих буде 12 вольтових від безперебійника. І як я його зробив, що він в мене брав ток, зараз буду розказувати. Він в мене перше нічого не брав, потім я замість скільки вольт має заряджатись, це десь 4,2 вольт, він має заряджатись при 4,2. Я сам не знаю, але він вроді би на 3 вольти, 3,7, 100% ні. Ну, коротше, він від лампи, не знаю, наскільки він вольт, іменно розрахований на щось в районі 4. І як я все-таки зробив, щоб він в мене брав ток, бо він в мене не брав ток. Я його просто взяв і, коротше, отут міняв полярність при 12 вольтах. Він в мене там прям чуть-чуть почав брати, і ще я потім, після того, як міняв полярність, я замикав оці два контакти на ньому. І через то він так, я пару разів зробив, десь разів 40, і він в мене почав брати. Потім я його вставив на більше вольт, я його вставив на 20 вольт, пару секунд почекав, і він в мене став брати десь 100 з чимось міліампер. Мене це зрадувалось, і я його так лишив на 5 хвилин. Він в мене почав брати 1 ампер. Потім я зменшив до 12 вольтів, він в мене почав брати менше. І зараз він в мене нормально бере. Я його поставив на десульфацію. Десульфацію я проводжу при скільки вольтів, при реальних 7 вольтах. І 200 мА тут пише, но в реальності це 400. І, коротше, він працює оцей блок, що зверху лабораторний блок. У мене, коротше, він згорів. Він згорів тим, що в ньому згорів одна мікросхема операційного підсилювача. І в мене таких ще нема, тому, можливо, в мене така мікросхема потім появиться, але таких самих в мене немає. Но на заміну похожі будуть, надіюсь.
І, коротше, я хочу зробити одну таку платку, придумаю її, бо там деякі плати, що я знайшов, вони взагалі не підходять. Не платка саме я знайшов, вони взагалі не підходять, вони не такі. Тут треба пару циклів, щоб його відновити. І от такий в мене є прям дохлий, що він видає вроді би 1 вольт, стільки є таких два, що прям по 1 вольту. Ну, коротше, я їх попробую відновити. Но вони дуже довго будуть відновлюватися, бо вони прям довго сульфуються, прям дуже довго. Більше, ніж 3 дні треба буде 100% чекати, щоб їх десульфувати. І я придумаю якусь схему, щоб його робити. І треба імпульсну йому схему, і ще резистор, щоб в ньому ток збільшився. Бо ток збільшився, і в нього треба буде імпульси подавати, і в той момент, коли він до нього не підключено нічого, що його живить, треба, щоб він нагружався резистором. Резистор його буде розряджувати, коротше, в ньому буде такі робитись імпульси, то заряджується, то розряджується. Це йому буде більш корисніше, ніж просто. Зараз я його просто підключу до резистора і буду давати йому імпульси. Підключаю його до резистора в 10 кіло, коротше, просто в 10 Ом, підключаю сюди плюс, підключаю сюди мінус і ставлю резистор на радіатор. Підключив. Радіатор треба зафіксувати іншим радіатором. Отако я це зробив, радіатор іншим радіатором. І тут дронтик, коротше, я зараз це зроблю і вернусь. Фіксувати крокодильчиком. Це крокодильчик від приладу, я спеціально зробив, щоб було легше. І отако підключив до акумулятора. Зараз акумулятор розряджується, і я йому буду подавати імпульси на ось сюди. Буду подавати імпульси, і це йому буде краще. Зараз акумулятор теплий, він в процесі сульфації гріється. Я забув ще сказати, що коли він десульфатується, треба забрати пробки. Бо сульфату, навіть якщо там будуть пробки, сульфату не буде куди діватися, він потім знов зразу появиться. Ну він, як то, якщо пробки не забрати, прям через день, через два появиться. Якщо пробки забрати, і потім після цього процесу, що я зроблю, їх заново поставити, сульфат появиться через досить нешвидкий період часу. Тому зараз буду до нього подавати імпульси і подивлюсь, що з ним станеться через деякий час. Я в нього імпульсів закачав, зараз треба на нього просто подати вольти, зарядити його правильною полярністю. І зараз я приступлю до цього. Я 20 чимось хвилин, 25 вроді би хвилин на нього подавав імпульси. І зараз візьму ту штуку, як вона називається, простий лабораторний блок, підключу і заряджу його.
Чуть не забув сказати, цей акумулятор перед тим, як я його сульфатував, за 2 тижні до того, як я його сульфатував, він був в нього злитий розчин того. Не розчин, а проста, як вона називається, дистильована вода. Чуть в нього було залито 5 кубів шприца. В кожну з баночок. Ні, 10 кубів шприца в кожну з баночок, бо воно випаровувалось. Я в курсі, що це не так погано було, але я тільки зараз це поняв. Тому зараз я його вже чуть зарядив і буду міряти вольти. Я такі крокодильчика, тут не крокодильчика, такі місця тут не файні. Не подобаються мені. І поняв, що я такий, бо я отак заряджував, думаю, щось якось не заряджується. А крокодил то другий тута. Уф, півгодини впусту. Оці блок я пробував справити, але в ньому зараз знайду. Оця мікросхема згоріла. Це не мікросхема, а вібраційний підсилювач, і він згорів. Тому я поки що користуюся цим. І я півгодини просто так потратив. Зараз ще я буду півгодини заряджувати. Воно при більших вольтах. Круто. Вольти. Вольти в нас 4 вольти. Зараз попробую діод підключити до тих 4 вольт, тому що тут недавно було 0 вольт. Пробую підключити 9 діодів. 9 діодів, і цього акумулятор світиться, тому що він був прямо на нулі. Ну, на камері це набагато яскравіше, треба буде його дозаряджати. Но зараз мені лінь його дозаряджати, і я буду іншим експериментувати, бо мені прямо хочеться з іншим експериментувати. Сьогодні у мене зараз отакий от красавець, красавець. І в нього треба всі пробки позабирати. Пробки всі позабираємо. Він теж в воді весь. І ось ось 4, тут дві пробочки. Відносимо до того акумулятора і закриваємо його. Ну, не закриваємо його. Я ці пробочки просто тут поставлю біля того акумулятора. І зараз все заберу пробки. І що буде далі, ви самі побачите. Пробки, тут була вода, і вона тут досі є, но досі є. І як ми бачимо, там він бере менше, чим все, він, коротше, він починає більше брати. І як я його зараз буду робити? Зараз я йому буду міняти полярність і в той самий час буду його замикати. Ну, що, будемо робити? Кажу, що цей акумулятор поганий. Включив до нього вольти, міряю. Міряю, скільки в нього вольт, один. А, сюди. На ньому 2 і 1 вольти. 2 і 1 це майже те саме, що дохлий, навіть діод не засвітить.
До переплюсовки і до резистора. Я так лише на деякий час. Вольти дуже сильно впали, бо там йде більше 5 ампер, але я зараз поставлю обмеження. І резистор чуть гріється. Якщо його забрати, то нічого не поміняється. До 2 вольт, і після такого я його пішов до нормальної полярності. І зараз буду його чуть помаленьку заряджувати, але деколи час від часу буду змінювати на хвилину або на дві полярність. І оцей акумулятор ще нічого не бурлить, але до того він бурлів. І це досить файно. Тому зараз можу збільшити до 2 амперів. Бо зараз я при 1 ампері, потім, коли, якщо він у мене взагалі вдасться відновити, то я зроблю провірку амперів. У мене є спеціальний тестер, що перевіряє ампери, тобто ємність акумулятора. Я багато ампер від цього акумулятора подам. Це великий акумулятор на пару ампер годин, на 10, якщо бути точним. Я його спеціально для лампи робив. Ну, а зараз я пару ампер, тобто більше 100 ампер сюди подам. Воно може 100 ампер видати на ізі. Ампер, а 90. Тут кожна ячейка може по 30 ампер видати максимум. Чуть може бути страшно. Ой, якось нічого не відбувається. Можливо, мій акумулятор вже помер. Все-таки відбувається, але не зразу, він починає шипіти. І зараз я його так на секунд 10 підключу до 90 ампер і подивлюсь, що з ним станеться. Пошипів, пошипів і перестав шипіти. Зараз помірюю вольтметром, що на ньому показує. Просто тупо 2,1. З цим акумулятором явно щось не так. Треба його ставити на більші вольти. Десь до 50 вольт можна підключити, попробувати. Я, коротше, пробував дати переплюсовку мощним акумулятором, і тут чуть-чуть пішов дим. Перше в цій, потім я від'єднав, потім в цій пішов. Але прям чуть-чуть. І зараз подивлюсь, наскільки розрядився мій мощний акумулятор від переплюсовки оцього. А йому хоч би хни, він на 0,5 вольта розрядився, при тому, що я з нього десь хвилину знімав під 100 ампер. <laughs> Смішненько досить. Коротше, якщо цей акумулятор піднімається більше 2,5 вольт, то ті вольти у нього буквально за пару хвилин спадають. Я не знаю що, але з ним щось треба робити. Не знаю як. Ну, спробую його якось зремонтувати, чи щось таке з ним зробити. І оцього акумулятора зараз подивлюсь на комп'ютері, скільки часу пройшло. І пройшло в нас рівно одна година з моменту, як я його зарядив повністю. І він зможе світити лампочку. Світить, правда, дуже тускло, але світить.
Треба його прям зарядити в 100%. І цей акумулятор я достав з оцієї лампи. В мене таких ламп десь штук 10 було. Ось така лампа без цього акумулятора. Ось лампа з тим акумулятором і в ній як того. Зараз стоїть літієвий. Оце воно набагато важче, бо в ній стоїть той штам. І тому зараз буду як то, цю лампу розбирати і доставати з неї той акумулятор. Розібрав я цю лампу, і в ній знаходиться такий самий акумулятор, як той. Але в ньому плюс не підключений, я не знаю чому, але акумулятор робочий. О, в ньому ще й не заливали цю штуку, тому це крутий акумулятор і як того, його навіть можливо вдасться відновити. Можливо, зараз треба буде кусачки, щоб цю штуку відірвати. Ні, не треба буде кусачки, відірвав. Все, цю лампу зібрати, але перше неї треба поставити літієвий акумулятор. Якийсь типу такого, во, але менший, десь такий во. І збираю докупи. Зібрав. Фух. На ньому вольт. Бачите, той, що ще з кришечкою цього, той, що без кришки, що я його сульфатував. Так, скільки в ньому вольт? У нас 0 вольт. Я прям тут добре підключив, бачите? Зараз я тако прям жав, і на ньому 0,08 вольт, 0,09. Файний акумулятор, при тому, що в мене прям точно показує. Бачите, включаю сюди плюс. Ай. Не по поняттям. Отак підключаю до цього акумулятора, пише, великі вольти пишуть. Коротше, поміряти не можу одною рукою. Тому зараз беру і буду сульфатувати його. Оці маленький. Оцього хоч є дронтики, всього взагалі дронтики нема, тому сюди припаю дронтики. Не дронтики, а ось його штучки, чуть контакту. Всього взагалі контакту немає, тому припаю дронтики два. Акумулятор я підключаю, і він нічогісінько, нічогісінько прям не бере. І тому роблю переплюсовку. Ай. Я зараз спеціально поставив неправильну полярність, і зараз оцього контакту буду так швидко розмикати і замикати. Якимось металевим предметом, ножницями, пінцетом або радіатором, або чимось іншим, що в мене тут на столі є. Я зміг від нього добитися, того, що він при 12 вольтах зараз бере рівно 200 мА. І воно починає чуть помаленьку збільшуватись само. Це досить добре, знаєш, що він живий досить. І зараз буду досі так стрикати оці два контакти, замикати і розмикати. 400 мА, і тепер при 400 мА треба забрати ось цю штуку. Чуть відігнути цю штуку, що я зробив.
Камера фокусує. І ось цю штуку зараз відщелкнути. Вона кудись відлетіла, зараз я її візьму. І тут на акумуляторі пише 12. А тут на тому, що я вже майже відновив, на ньому пише 5. І ось дві пробки зараз піднімаємо. Там прям був такий звук, коли я їх підняв, коли я одну підняв. І ще одну. Якщо вам цікаво, на що мені ці два акумулятора, а просто два акумулятори, файних акумулятора. Я їх так докупи з'єднаю, і в мене вже буде акумулятор. <laughs> Буде акумулятор. Круто я придумав. Нічого розумнішого я не зміг придумати. Тому, дивіться, такий досить грубенький акумулятор. І зроблю ліхтарик. Ха-ха-ха, зроблю саморобний ліхтарик з ліхтариків. Ха-ха-ха, я геній. І як я замикаю, розмикаю контакт? Я просто роблю таку швидко, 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 роблю, роблю. Но головне, щоб замикалось. Треба дивитися на амперметр, і чи воно замикається, чи не замикається. Головне, якось швидко замикати і розмикати. Це головне, щоб воно замикалося і розмикалося. У мене вже майже ток в пів ампери, прям чуть і буде ток в пів ампери. Людина, яка не спалила акумулятор, добре, що я тільки зараз це тут добре, що я все собі зрозумів. Треба ці два дронтики відвести і кнопочку. Коротше, їх не можна замикати, бо тут утворюється як то водень. І коли ток стане в 1 ампер, то в пів ампери, то вже треба переставати щолкати, бо тут обільно виробляється не водень, а сульфат. І зараз має ток в 1,5 ампери майже. Майже в 1,5 ампери і при 10 вольтах. Тому можна зменшити вольти. І треба лишити ток в 400 мА, рівно в 400 або в 500, по вашому побажанню. Но при тому на акумуляторі досі має бути переплюсовка. Після того, як ток стабілізується і вже не буде підніматись, то треба буде почекати 10-20 хвилин, почекати і потім зняти, як то крокодили, не крокодили, а іменно дроти відключити, щоб тут нічого не бахнуло. Я точно той дріт відключив, ні, я не той дріт, а ні, я той дріт відключив. І поміняти полярність, тобто зробити нормальну полярність. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Ой, акумулятор впав, але це не страшно. І підключаємо його до скільки? До 12, ні, до 6 вольт. Підключаємо мінус до мінуса, плюс до плюса, і в ньому зразу шкала йде за 5 ампер. Тому все. Тепер треба чекати, поки не пройде 35 хвилин, як мінімум 35. Цього сульфатирується, то цього акумулятор у нас показує 2,6. Впало, але це через те, що контакт пропав. 2,6. Так, 0. І зараз помірюю максимальний ток, який воно може видати. Сюди. Так, це не сюди, це сюди.
Це сюди. Міряю ток. Почекай, тут щось прилад мене чуть заглючив. А. Поставив якщо акумулятор. Все. Всі штуки я з нього забрав і тепер міряю ток. При 2,6 вольт, який він ток максимальний зможе видати. Максимальний ток. Ну, це при тому, що він ще не до кінця зроблений. 27 мА, 26. 260 мА він максимально може видати. Ну, це досить погані показники, але при тому досить добре, якщо рахувати, що в мене просто був просто так мені достався. Через те, що він поганий, і я його поміняв на 1850. Пух, пух. Коли я його відновлю, в нього має бути максимальний ток в 1 ампер. Коли я його відновлю. Це в ідеалі, бо я вже один такий відновив, але він потім поламався. І це якраз він і є. Бо його треба час від часу робити йому сульфатацію. Тож акумулятор під час сульфатації чуть гріється, це нормально. Я його на радіатор поставив, щоб він не згорів. Зараз він бере 400 мА, але воно падає час від часу, і це нормально. Тому акумулятор годний, пригідний до зарядження. Оцього теж я їх два відновлю і зроблю одну штучку. Це буде в цьому відео, якщо що. От такий от радіатор, він чуть-чуть підзарядився, і коли він почне брати 200 мА, тоді треба буде як того, міняти полярність. Так, кожен раз, коли він починає брати 200 мА, міняємо полярність і так десь разів 10. Це мій новий метод, але цим методом я акумуляторів 2 100% врятував. Самі бачили, що в цьому акумуляторі був 0,08 вольти, 0,09, і він нічого не брав. Ну, я його зміг врятувати чуть-чуть. Ще не знаю, чи він вольт видає і ампери видає, але надіюсь, що він буде живий. І хоч якусь лампочку зможе засвітити. І я їм двом плюс-мінус по 5 циклів зробив, і зараз я їх отаким во чином зроблю їх плоскими. Або отакими во. Зараз подумаю, як зробити, і зроблю. Я спаяв їх і зараз їх тут склеїв клеєм, таким клеєм скотчем одностороннім, двостороннім не клеїв, бо як то воно гріється. І зараз треба їх спаяти паралельно. Я запаяв тільки один дронтик і включив світло. Я його встиг залудити, бо паяльник десь 5 секунд лишається теплим. Бо в мене паяльник що швидко гріється і швидко остигає чомусь. І, коротше, тут ще потім треба буде, коли світло один припаяти і робити йому сульфацію. Я хотів зробити міні-штуку, але не вийде зараз. Но потім дозніму. Ясненько.
Прикольно досить получається. Ну, коротше, як говорив, так і зробив ліхтарик. Но це відео вже скоро закінчиться, бо скоро буде прода. Ліхтарик впав, але при тому знає світиться. Скоро буде прода, бо це відео дуже вже довго йде, ліхтарик нормально світиться. Ну і коротше, всім пока, чекайте продовження цього відео, друга частина. Я говорив, ліхтарик зробив, і він світить недовго.